Набір рушників мікс, бавовняних рушників шістдесят шість гривень всього за одиничку, в лоті всього вісімдесят дев'ять одиниць представлено, п'ять тисяч вісімсот вісімдесят гривень загальна вартість. І тут класний, шикарний набір. Показуємо. Тут у нас є варіанти різнорозмірних бавовняних рушників, є в пакуванні та без пакування, є рушники для саун, бань, тут є спеціальна застібка, вони ось так кріпляться. Якось вам так показати ближче. Ось тут є резинка, і коли ви вдягаєте на себе, на резиночці кріпиться на гудзик і нікуди не падає. Це є дуже зручно. Є набори ось таких, це ось набори два, а є без пакування. Отакі а, текстильні рукавчики, так би мовити, для того, щоб було класно митися, це дуже зручно. Є набори рушників, подивіться, будь ласка, вони різнорозмірні, є вони різні, я вам зараз покажу, от є варіанти і такого плану, і такого плану, і такі також є. На, на дотик якісні, дуже достойної якості такі рушники йдуть. Подивіться, будь ласка, два набори є для волосся. Тут у нас ось такий текстильний, е, сам тюрбан та отака е, на голову пов'язочка для вмивання. І тут у нас ось такий також тюрбан і гребінець для волосся. Далі є більші рушники, от такий розмір, покажіть, будь ласка. Ось, є вони в різних кольорах, можна подивитися. І є отаких три набори маленьких рушничків тридцять на тридцять. Хочу вам сказати, що ціна більш ніж солодка, всього шістдесят шість гривень за одиничку. Тому якщо у вас магазин господарчих товарів чи, можливо, текстилю, дуже класний лот. Скоріше замовляйте, прописую усі розміри під відео. Для всієї детальної інформації звертайтеся до наших менеджерів і замовляйте.